Вітаю! В ефірі програма «Віч-на-віч». У час, коли російський окупант намагається знищити українську націю, особливо важливо розвивати проєкти, які виховують молоду еліту та підтримують інтелігенцію. Про це наша розмова із керуючою справами міськвиконкому Юлією Сабій.
Доброго дня, слава Україні!
Вітаю! Героям слава! Ем, почнемо з того, що днями у Хмельницькому відбулося нагородження громадською краєвою премією імені Лесі Українки. Нею нагородили талановитих митців. Розкажіть, як виникла ідея створення цієї премії у дві тисячі двадцять першому році? Знаю, що до цього приєдналися Український клуб, Всеукраїнська громадська організація і міська літературна спілка «Поділля». Ви підтримали як чиновник цю ідею?
Леся Українка писала: «Тільки життя за життя, мріє, станься живою, слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Мріє, колись ти літала орлом надо мною, дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеться вмерти за теє дарма». Хмельницька міська рада завжди підтримує талановиту молодь, підтримує літераторів, підтримує письменників, поетів, декламаторів, читців. Надзвичайно тішиться з того, коли обдаровані люди дарують свій талант світу, коли розповідають в поезії про українське слово, наслідуючи видатні постаті України. Ми є світочами українського слова, але найголовніше, що ми знаємо, як плекали в своїх серцях ті люди, котрі любили Україну понад усе, любили, щиро вірили і знали, що поезія, поетичне українське слово пройде через роки, пройде через віки. Сьогодні, повторюючи його, ми будемо наслідувати. Направду, український клуб, спілка «Поділля», громадська, краєва премія імені Лесі Українки мало місце. І ви знаєте, коли ми об'єднали інтелігенцію громади, коли ми об'єднали інтелігенцію Хмельницької області в єдиному розумінні Лесіного слова, ми знали, що ми робимо вірні такі кроки, які саме направлені на державотворення і направлені на націєтворення.
А розкажіть про цьогорічних лауреатів премії. Що вони означають для нашого міста, краю? Хто ці люди?
Це люди, через яких в мене може затамуватися подих, якими я дуже пишаюся. Я пишаюся з того, що вони є з нами, вони є в нашій громаді. Це є пані Людмила Рожко-Павленко, відома мистецтвознавиця, вона знавець декоративного образотворчого прикладного мистецтва. Це є Леонід Мазур, бард, він виконує на таких гарних літературних заходах і свої пісні, і є виконавцем пісень, має дуже таку гарну, насичену творчість. І це є пан Володимир Олійник, котрий зі мною стояв на витоках поетично-декламаційного конкурсу «Слово нації», слово котре шість років звучало голосами дітей в нашій громаді. Сьогодні ми разом з ним пишаємося з того, що декламаційні читання, поетичні, набули всеукраїнського статусу. Сьогодні це літературний всеукраїнський фестиваль «Слово нації».
А премія імені Лесі Українки є громадською. Хто є меценатом цієї премії?
Меценатами є люди небайдужі до України, люди, які люблять Україну понад усе, і, знаєте, ті, котрі розуміють, наскільки важливо під, підвищувати рівень митців, наскільки важливо переконувати їх в тому, що важлива справа є така, котру вони роблять. І цей подих, котрий дають меценати митцям, він надважливий, тому що людина має розвиватися, людина має крокувати вперед і, знаючи, що вона дарує творчість величезній кількості людей, надихати цих людей, надихати своєю піснею, своїм словом, своїми знаннями, вміннями, фаховістю. Тому це такі люди.
Заснування премії Лесі Українки започаткувало фестиваль «Лесине коло». Вперше він відбувся у Нетішині, ви тоді брали в ньому участь. Розкажіть про цей фестиваль, яка його мета?
До тридцятої річниці незалежності України саме в місті Нетішині, через те, що ми мали спільну думку разом з поетом, філософом, ліриком Миколою Радицею, і так само поетом, письменником, знавцем Української повстанської армії Миколою Руцькою спільну думку щодо об'єднання на правду інтелігенції, щодо об'єднання таких літературних кіл, літературної спільноти. Дійсно було бачення проведення цього заходу в Нетішиній бібліотечній системі. Ми разом зібралися, говорили про поезію, ми читали вірші, ми насичувалися мовою, ми насичувалися поетичним словом, дарували книги бібліотеки, але найголовніше дарували один одному підтримку і абсолютно щире розуміння України в собі.
А цьогоріч цей фестиваль відбувся вже у нас в Хмельницькому і в рамках проєкту «Вивчай Україну». Що це за проєкт? Розкажіть про нього ще.
З дев'ятнадцятого року архівним відділом Хмельницької міської ради було проведено перш-, проведення першого такого заходу, котрий об'єднав і Департамент освіти і науки Хмельницької міської ради, і ми всі разом залучали так само митців, видатних постатей нашої Хмельницької територіальної громади, запрошували молодь учнівську, переважно це середня старша школа, котрим розповідали про людей, котрими пишаємося ми разом. І ми дуже хотіли дітям в форматі розповідей, в форматі розповідей про особистісне життя, приклад особистісного життя, доносити те, що варто боротися, варто переконувати в тому, що знання мають значення, має значення розуміння, чому українці, кожен з нас творить сьогодні історію, творить сьогодні сьогодення, наскільки ми готові бути переконливими в цьому. Знаєте, коли такі вже досвідчені, фахові люди та, спілкуються з молоддю, ми розуміємо, наскільки так тоді може бути успішною Україна, наскільки вона тоді може бути прогресивною, тому що молодь, ці палаючі очі, ті серця, котрі насичуються енергією добра, енергією мови, енергією українства, та тоді вони палахкотять і направляють свої промені далі.
Е, Ви вже згадували, що вже шість років е, діє е, такий міський проєкт «Слово нації», який ем, залучає талановиту молодь. Вони декламують авторську поезію, поезію вітчизняних поетів. Ем, Віднедавна він став всеукраїнським. Що цьому сприяло? Як змогли вийти на такий е, високий рівень?
Завжди у свою справу треба вірити понад усе. Коли ми започатковували поетично-декламаційний конкурс «Слово нації», дійсно з читанням авторської поезії, поезії подільських поетів, ми дуже хотіли, щоб українське слово було в кожній сім'ї. І саме в такий спосіб розуміли, що красива мова, красиві словосполучення, речення, поезія увійде не тільки в серця дітей, увійде в серця батьків, родин, сімей українських. І ми будемо пишатися своєю мовою в розумінні того, що ми даруємо цю сутність через слово. Шість років ми пронесли це сяйво. Шість років ми змогли це зробити з навчальними закладами громади. Я сьогодні надзвичайно дякую дійсно всім колективам навчальних закладів за те, що долучилися, за те, що працювали з дітьми, Палацу творчості дітей та юнацтва. Надзвичайно, це базовий навчальний заклад, через який пізніше ми вже і звернулися через дошкілля і отримали погодження Міністерства освіти і науки в форматі проведення вже літературного поетичного фестивалю «Слово нації». «Слово нації» – це те, про що ми маємо говорити. Це те, про що ми маємо говорити кожен день, і кожен день переконувати і себе, і всіх, що і мова має значення, і Україна от в такому форматі в наших серцях має значення. Діти читають дуже сильно авторську поезію. Цей конкурс надихнув на написання авторської поезії дітьми. І ми надзвичайно тішимося, пишаємося тим, що ми змогли розпалити оцей вогонь до України. Саме в поетичному слові це неперевершені речі. Речі дуже щемливі, дуже щемливі вірші, дуже вони такі, знаєте, надзвичайні. Вони настільки несуть тепла, стільки добра, стільки милосердя в серцях, стільки любові, стільки краси. Така красива мова, але такі красиві діти душею, вони настільки насичені, і ми пишаємося цим. І тому, коли дійсно сьогодні маємо погодження від Міністерства освіти і науки України, і коли вже є розіслані накази по дошкіллю про те, щоб всі обласні центри, котрі сьогодні є на неокупованій Україні, можуть долучитися до цього проекту, я надзвичайно пишаюся. Пишаюся тим, що ми не тільки говоримо про значення української мови, ми це робимо, ми поширюємо, ми даємо приклад, ми даємо основу, фундамент мовленню. Від того все йде. І коли задаємо дітям питання, хто ти є, я українець, чому? Тому що я так говорю, я це знаю, я знаю про Лесю Українку, я знаю про Тараса Шевченка, але найголовніше, я і сам можу писати авторську поезію, та, я є послідовником, але ще я і знаю поезію тих людей, які живуть поруч зі мною. Лесине коло, літературні фестивалі, мистецькі заходи, поетичні спільноти, інтелігенція, еліти мають значення. Ми маємо виховувати таких дітей, ми маємо показувати приклад, зустрічатися, бачити їх очі і через очі, через слово доносити оцю величну любов. Тарас Григорович Шевченко казав, ну що б здавалося слова, слова та мова, більш нічого, а серце б'ється, оживає, як їх почує, знать от Бога, і голос той, і ті слова ідуть між люди. Ви знаєте, дуже багато голосів чули. Були і онлайн-читання, були офлайн-читання, але очі, вишивана сорочка і голос. Маленькі дітки, великі, дорослі, всі разом, всі ми є творцями України сьогодні, всі разом стаємо стіною за Україну.
Ви вже говорили про те, що підтримуєте різні проекти. Ви є куратором не тільки цих проєктів. Загалом підтримуєте багато проєктів для молодої еліти, для хмельницької молоді. Наскільки важливо саме владі міста їх підтримувати, ініціювати їх створення і не залишати це тільки для освітян і для інших, можливо, для батьків, для освітян, а й владі братися за виховання молодої еліти. Ви вже проводите їх не один рік. Чи бачите результати своєї роботи?
Більше шести років я проводжу освітні проекти, які стосуються розвитку місцевого самоврядування, розумінню, що таке є депутатський корпус Хмельницької міської ради і яка є робота в повній мірі Хмельницького міського голови. Ми проводили проект «Місто діти влади», який охоплював всі навчальні заклади громади. Ми проводили, проводили квести, брейн-ринги, різні ініціативи, конкурси. За результатами змагань діти отримували головний приз Хмельницького міського голови, поїздку в Верховну Раду України. Так само і декламація «Слово нації» показувала шлях. Шлях від е, власного слова до результату, котрий можна отримати на всеукраїнському рівні. Декламаційний конкурс «Слово нації» це показав. Інтелектуальні вміння дітей і навички, котрі вони набули в форматі змагань в проєкті «Діти, діти міста влади», так само має це значення. Ми розуміємо, наскільки діти набувають розуміння, що можна досягти через знання. Саме інтелектуальні конкурси, квести, інтелектуальні проекти, інтелектуальні програми показують, що діти мають собі ставити мету і тим шляхом іти. Найголовніше – розуміти, в який спосіб ці знання набути. Діти всі є успішні. Я сьогодні дійсно пишаюся, дуже багатьох дітей бачу на волонтерських центрах, розумію, наскільки вони можуть допомогти, наскільки вони вправно можуть це робити. І найголовніше, я тішуся з того, що вони є гідними представниками громадянського суспільства. Ми виховуємо націю, ми формуємо громадянське суспільство, і саме влада за це прямо відповідальна. Ми розповідаємо про місцеве самоврядування, тому що ми хочемо якісної роботи депутатського корпусу. Ми хочемо, щоб молоді люди приходили та й розумілися в роботі політичних сил, розумілися в програмах політичних сил, хотіли бути помічниками депутатів Ради. Ми показуємо шлях від помічника до депутата Верховної Ради України і говоримо, що це можливо. Ми хочемо якісного суспільства, ми хочемо мислячих людей, а для цього ми маємо докладати зусиль і все більше і більше залучати молодь, молодіжне середовище, молодіжні ради, давати старт для молодіжних громадських організацій, які сьогодні вони мають набувати все більшої ваги, і всі ми разом можемо зробити якісні кроки для розвитку нашого суспільства, для стратегічного розвитку нашої країни.
Ви багато спілкуєтеся з митцями, з талановитими людьми. Чи війна змінила їхню творчість, чи стала головною темою нині?
Ви знаєте, наші слова звучать інакше. В них дуже багато болю, але в них дуже багато любові. І ми знаємо, що ми любимо свою землю понад усе. І ми про це говоримо, ми не мовчимо. Дуже багато важкої поезії, дуже багато важких сліз, тому що ми всі разом розуміємо, що сьогодні Ворог нищить нашу землю, але від того, наскільки буде стояти нація, від того, наскільки ми всі разом будемо стояти в боротьбі за неї, залежить, коли ми отримаємо ту бажану перемогу. Достатньо важко, але і достатньо в нас сили для того, щоб перемогти, достатньо величі в слові для того, щоб переконати, і достатньо аргументів для того, щоб і собі доводити, що має значення те, що ми робимо, кожен на своєму місці, кожен своїм кроком наближає перемогу, кожен своєю дією наближає перемогу. Поети, письменники наближають своїм словом книги, читання, зустрічі, дії, спільні такі рушійні заходи і сміливість бути разом. Сміливість бути разом понад усе, незважаючи ні на що, виходити, переборювати себе, йти тим шляхом, не відмовлятися ніколи від себе, від свого натхнення і від своєї України, не відмовлятися.
А як вважаєте, як війна вплине на розвиток української нації? Чи це нас зламає, чи навпаки загартує, зробить єдиними?
Сьогодні люди розуміють, що вони готові це зробити. Ті, котрі були не готові, котрі не знали, вони сьогодні знають. Все більше і більше тих людей, котрі, ну, не бачили в повній мірі Україну, вони її бачать. Коли ми говоримо, що ми готові боротися, ми знаємо, в який спосіб ми це робимо. Це об'єднавча місія, це об'єднавча місія для нас усіх, тому що саме в цьому форматі ми і формуємося. Саме в цьому форматі ми йдемо і ми хочемо, от хочемо ми донести, хочемо розповісти, ми хочемо вибороти. Дуже, ви знаєте, нелегко це дається. Ці кроки, вони нелегкі, але інакше націю не побудуєш, інакше нічого не буде. Тільки пліч-опліч стоячи можна досягти, але завжди біля себе мати треба тих людей, з котрими пройдеш цей шлях. І коли сьогодні об'єднуються волонтерські центри, благодійні фонди, коли об'єднуються громадські організації, релоковані громадські організації, котрі об'єднують разом спільноту, об'єднують тих людей, котрі переїхали до нас, об'єднують таких, котрі раніше, можливо, не були настільки дотичні один до одного. В єдиному розумінні України це означає перемога, це означає формування нації. Коли ми боремося за кожен клаптик своєї землі, розуміємо, чому ми це робимо, коли нам болить за нашу землю, за наші ниви, за наші степи, за наше море, за наше поле, коли нам болить, але ми хочемо його, хочемо цієї України, ми прагнемо і ми боремося.
Юлія Сергіївна, знаю, що ви також творча натура і е, вмієте е, складати вірші. Можливо, продекламуєте кілька своїх римованих рядків, які от зараз вам на душу лягають для наших глядачів.
Я прочитаю вірш, який має назву Молитва. Молю тебе, мій Боже, за людей, яких в моїй країні було вбито. Молю тебе, мій Боже, за дітей, яких сльозами матерів лиш вмито. Молю за немовлят, чиї життя стріляли, стріляли, як матері у тих страшних катів життя своїх дітей. Благали, благали. Мій Боже, Україну захисти, зв'яжи нас ниткою в житті одною. Молю тобі, мій Боже, покажи, як в силі й боротьбі іти з тобою. Почуй молитву нації, почуй, почуй, ми на колінах перед тобою. Дай гідності серцям і доброти, щоб стояти країні у двобої, щоб встати нам з колін у боротьбі, щоб захистити прах борців за волю і передати міць від поколінь всім дітям, що постануть перед тобою. Молю тебе, мій Боже, за життя, життя людей, які в війні за волю є прикладом для всіх наших дітей. У цій війні гартують міць і волю. Молю тебе за матері слова, яка благословляє сина долю. Молю тебе, бо мати сповива і хоче сина бачити живого. Молю тебе, мій Боже, за мій край, мої гаї, степи і всі дороги. Молю тебе, мій Господи, не дай мені померти у чужому полі. Даруй життя народу на своїй землі, дай сили в боротьбі, дай сили в сприйнятті, дай сили у величній перемозі.
Дуже гарно, дякую вам за поезію. Сподіваємося, що з Божою допомогою війна закінчення, закінчиться, здобудемо перемогу, і на нашій землі буде, і завдяки вам, зокрема, рости гарна, молода, розумна еліта. Глядачам бажаємо усього найкращого. До наступних зустрічей!